Доброго дня усім! Сьогодні ми отримали комплект шкіряних офісних крісел відомого польського бренду NowyStyl. Крісла з натуральної шкіри з високою ергономічною спинкою, підлокітники з натуральної деревини, металева хрестовина і також обладнані найякіснішим механізмом мультиблок, який надає можливість регулювати висоту сидіння, гойдатися і обирати кут нахилу спинки, ось як в цьому крайньому правому кріслі. І зараз ми детально оглянемо кожне з крісел, кожне з них пронумероване. Так, почнемо з крісла номер 1. Ось тут спереді на мультиблоку ми пронумерували кожне крісло. І якщо ви не зі Львова, ви можете посилатись на відповідний номер крісла, ми вам відправимо саме цю одиницю товару. Так, знову ж таки, міцна металева хрестовина, крісло під номером 1. В крісел регулюється висота сидіння, передня частина з натуральної шкіри. Вигляд підлокітничків. Підлокітнички мають металевий каркас, основу. До речі, кожне крісло має бірочку NowyStyl. Це потужний виробник офісних меблів в Польщі. Гарний колір і вперед шкіра. Спинка ергономічна, є підтримочка поясниці, такий вигин, підголівничок. І задня частина спинки виготовлена з якісного шкірозамінника. Незважаючи на те, що крісло вживане, шкірозамінник зберігся в гарному стані. Так, під номером 2 у нас іде ось це крісло. Тут ми його відкинули мультиблоком для того, щоб ви мали можливість оглянути, як може нахилятись спинка. Тобто донизу воно фіксується, догори розфіксовуємо, робимо навантаження на спинку, і крісло повертається в робочу позицію. І так детально оглянемо також його стан.
Дерев'яні лаковані підлокітнички. Задня частина спинки, шкірозамінник теж гарно зберігся. Так, ці крісла відсовуємо, переходимо до наступного крісла. Далі вони йдуть по порядку. У нас номер 3, номер 4, там 5 і тут номер 6. І так по порядку. Хрестовинка третього, сидіннячко третього. Також аналогічно, в досить гарному стані. Увесь комплект крісел практично в ідентичному стані, тобто є незначні помітні зблизька, лише зблизька сліди користування. Знову ж таки, сліди користування ми показуємо відео з відстані 30-40 см, якщо вони є видимі. Якщо дивитись на крісла умовно з відстані метра півтори, тобто вони в прекрасному стані. Ось вони на відстані метра півтори від мене. Так, переходимо в крісло під номером 4. Передня частина спинки, сидіннячко. Також оглянемо підлокітнички. Механізм мультиблок. Вигляд крісла ззаді.
Теж в гарному стані збереглась задня частина спинки. Бірочка нового стилю, новий стильком. Передостаннє крісло п'яте. Наліпочка на мультиблоку. То, як я зазначав з самого початку, в принципі, увесь комплект в ідентичному стані. Важко виділити якесь там оптимально найкраще крісло. І немає крісла в комплекті якогось подертого чи відверто вбитого. І останній номер, крісло під номером 6. Аналогічно сидіннячко. Я наголошую, що це є якісні крісла класу для керівників. Тут міцні механізми, міцна хрестовина металева, газліфт і мультиблок, який ставиться на крісла класу для керівників. Тобто вони витримують навантаження до 150 кг і, в принципі, є дуже якісними і хорошими меблями. Ці крісла при нормальній експлуатації можуть відслужити десятиліття. І останнє крісло, оглянемо його з правої сторони. Так, знову загальний вигляд нашого комплектика. В описі під цим відео буде посилання на наш сайт, там є наші контакти, багато фотографій додаткових, якщо є необхідність, щоб ви могли обрати своє гарне кріселечко і замовити його у нас.